Діючому футболісту «Динамо Київ» світить тюрма з реальним сроком. Зірка донецького «Шахтаря» розрива достроково контракт задля свого трансферу в Європу. Європейський клуб позбавився прямого конкурента зіркового українця. Дебютний гол красень від Каріма Бензема в Саудівській Аравії. А також гол та асист Віктора Циганкова в матчі проти колишнього чемпіона Англії та інші останні трансфери літа 2023 без зайвої води. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Ну як завжди, не забувайте залишати власні коментарі, підписуватися на канал і, звичайно, ставити вподобайки. Адже саме так ви краще всього допомагаєте розвивати український YouTube. Аталанта підготувалася до продажу Хойланда в МЮ і оголосила про підписання Ель Білаля Туре. Трансфер 21-річного сенегальця оцінюють 28 мільйонів євро. І звичайно, що такі гроші італійці б не віддали, знаючи, що до них зараз не надійде більше. Тому питання з продажем Хойлунда можна рахувати також закритим. А щодо Туре, то за такі гроші, м'яко кажучи, кандидатура неоднозначна. В минулому сезоні у нього 7 голів, до цього лише 2, перед цим 4, а ще раніше 5. І це при тому, що останні 3 роки він був в своїх командах основним. Фулхем на своєму офіційному сайті оголосив про придбання центрального захисника Аякса Келвіна Бесі. Цікаво, що рік тому за нього віддали 23 мільйони, а зараз продали за 22,5, що дещо не схоже на політику Аякса. Але тут зіграло свою роль те, що навіть після зміни тренера в Амстердамі він на 100% основним за рік таки не став. А отже, поки давали непогані гроші, треба було погоджуватись. Продовжує бомбити трансферний ринок Мілан, який закрив угоду чергового таланта Юнуса Муси з Валенсії. Гравцю національної збірної США 20 років, заплатять за нього 18 мільйонів. Грає він у центрі півзахисту, але з легкістю може переміститися і на будь-який з флангів. За 4 роки Валенсії у Муси 108 матчів та 8 результативних дій. Мілан після того, як оновив атакувальну лінію, погодився відпустити в Туреччину Анте Ребіча. Хорват стане футболістом Бешикташа. Заплатять за нього жалюгідні 500 тисяч євро, плюс мільйон буде прописаний у вигляді бонусів. За 3 сезони за Россонері він провів 123 матчі, забив 29 голів та віддав 17 гольових. Також, щоб не відходити далеко від Туреччини, Галатасарай все ж таки збереже Мауро Ікарді, не дивлячись на інтерес з боку клубів серії А та хворобу дружини. ПСЖ надійде за забивного аргентинця 10 мільйонів євро. В минулому сезоні у нього 31 результативна дія в 26 матчах. Марсель продає Фенербахче конкурента Руслана Малиновського Чингіза Ундера. Клуб отримує 8 мільйонів одразу і ще 4 у вигляді бонусів. Це вже четвертий іменитий футболіст атаки для турків після Джеко, Тадіча та Кента.
Манчестер Сіті оголосив про трансфер Ріяда Мареза в Аль-Ахлі. Заплатять за алжирця навіть трохи більше, ніж анонсувалося раніше – 35 мільйонів євро. 32-річний футболіст виграв з командою 11 титулів та провів в Манчестері 236 матчів. На його рахунку понад 130 результативних дій у футболці Сіті. А ось Садіо Мане переходить в Аль-Наср до Кріштіану Роналду та компанії. Клуби погодили всі умови і направили документи футболісту. За рік в Німеччині у нього 18 балів за системою гол плюс пас, що хоч і не так погано, але витівки за межами поля та неприйняття колективом поставили крест на його подальшій кар'єрі в Баварії. Цікаво, чи зможе він тепер знайти ще спільну мову з португальцем. Ну а поки гарним дебютним голом в Аравії відзначився Карім Бензема.
يوسف في الأثناء، بنزيما، بنزيما، عالمي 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 بنزيما.
Віктор Циганков провів вдало першу контрольну зустріч турне Жирони по Англії. На рахунку українця гол плюс асист в переможній грі з Блекберном, яка завершилася з рахунком 3-2. Справжню халепу вляпались легіонери «Динамо» та «Шахтаря». Імена Педріньо та Сідклея фігурують в серйозній кримінальній справі. Їх підозрюють у вимаганні чи прийнятті грошової чи нематеріальної вигоди за дію чи бездіяльність, спрямовану на зміну чи спотворення результату спортивного змагання чи події, пов'язаної з ними, або надання такої обіцянки. По-простому, все ті ж махінації зі ставками на матчі, в яких вони й приймали участь. За це їм погрожує від 2 до 6 років плюс штраф. Суддя дав 10 днів для відповіді на звинувачення, надання доказів і виклик свідків на захист кожного обвинуваченого. Раніше у Педріньо була вже схожа ситуація, але тоді його визнали невинним. А поки «Динамо» офіційно попрощалося із Еріком Раміресом, який відправився в чергову оренду цього разу на батьківщину, і отримало гарну новину від УЄФА, яка дискваліфікувала Ювентус із Ліги конференції через фінансові махінації. А отже, на одного топ-конкурента у Ворскли та «Динамо» стало менше. Ну і відповідно цього разу запитання для спілкування в коментарях наступне. А кого ви вважаєте головним кандидатом на звання кращого бомбардира УПЛ в наступному сезоні? Артем Бондаренко, наприклад, робить свою ставку на Даніла Сікана і говорить, що той здатен покласти 16-17 голів. А що гадаєте ви? Залишайте свій варіант в коментарях під цим відео. Поки Шахтар презентує новий номер на футболці Анатолія Трубіна, Інтер домовився з Баварією по трансферу Яна Зомера. Джанлука Ді Марціо пише про відносно скромні 4 мільйони євро. 34-річний швейцарець вже попрощався з одноклубниками. Відомі турецькі журналісти пишуть, що Тете офіційно все ж таки розірвав контракт із Шахтарем і близький до приїзду Фенербахче.
Я поки що цю інформацію не вірю, хоча б із двох причин. Перша, Шахтар так тихо і спокійно цю ситуацію не залишив би. Згадаємо хоча б подібну історію з Соломоном. Ну а по-друге, є попередня інфа про Ундера, який грає якраз на позиції Тете. Платити за якого 12 мільйонів, значить, що підпишуть бразильця, скоріш за все в Туреччині б не стали. Але подивимось, хто виявиться правим. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.